Вітаю! З вами Наталія Мар'янівна. Готуємося до іспитів разом. Тема уроку – спільнокореневі слова. Спільнокореневими називають ті слова, у яких корінь має спільне лексичне значення. Сад, садовий, садити, посаджений. Лексичне значення цього кореня – насадження плодових дерев. Щоб слова стали спільнокореневими, до них додають словотворчі морфеми. І після цього кожне слово набуває свого окремого лексичного значення. Сад – сукупність плодових дерев, садовий – пов'язаний із садом, садовий інвентар, садити – закопувати корінь рослини і посаджений – закопаний корінням у ґрунт. Більше того, слова можуть ставати ще й різними частинами мови. Сад – це іменник, садовий – прикметник, садити – дієслово і посаджений – це дієприкметник. Отже, ці слова є спільнокореневими. Будьте уважними, спільнокореневими будуть тільки ті слова, де корінь несе однакове лексичне значення. Жаль і жало – корінь нібито однаковий, але спільнокореневими словами до слова жаль буде жалоба, безжальний, зжалитися, гляньте, як жалібно плаче малюк. Жало – жалити, жалючий, ужалений, а ось і причина таких сліз. Тож жаль і жало – це не спільнокореневі слова. Водити – вода, корінь вод. Але спільнокореневими до слова водити будуть провідник, водіння, шляхопровід. А до слова вода – водяний, зневоднення, водянистий, тобто пов'язаний з водою. Тож водити і вода не є спільнокореневими словами. Пара і пара – слова навіть пишуться повністю однаково. Припустімо, в першому випадку це агрегатний стан води – парувати, парко, парник. А в другому випадку означає, що їх двоє – парний, попарно, напарник. Маємо на столі пару із чайника і пару запашних чашечок чаю. А на Ен Ем Те це завдання нас чекатиме приблизно в такому вигляді. З нами, як завжди, наш другий порадник олівець-малювець. Губа, губний, загубити, пригубити. Корінь, здається, однаковий. Проте губа, губний, пригубити пов'язаний з губами. А от слово «загубити» пов'язане з втратою речей. Тож мерщій у бюро знахідок. Отже, рядочок А нам не підходить.
Тож працюємо далі. Листування, листячко, листочок, листяний. Корінь, здається, однаковий. Проте листячко, листочок, листяний – це частина рослини, а листування – це процес написання якогось повідомлення. Тож слово листування буде зайвим. Отже, рядочок Б також не може бути правильною відповіддю. Гора, гірський, гірка, пригоріти. Здається, корінь однаковий. Проте гора, гірський, гірка – це про якесь узвище, а пригоріти – бути пошкодженим вогнем. Отже, рядочок В нам також не підходить. Прямуємо далі. Білий, білити, побілка, білило. Ну ось воно нарешті здається те, що нам потрібно. Всі слова пов'язані із білим кольором. Тож рядочок Г і є нашою відповіддю. А зараз попрацюємо із тренажерами на платформі WordWall. Ставмо на паузу, скануємо ку ар-коди і до роботи. Виконавши ці тренажери, ви зможете отримати оціночки у дванадцятибальній системі. А щоб закріпити знання, рекомендую скористатися моїм підручником для підготовки до ен ем те. Тут ви можете повторити правила, за потребою, сканувавши ку ар-код, ще раз переглянути цей відеоурок. А потім виконуйте завдання, тести, скануйте ку ар-коди і перевіряйте, чи все правильно. І на завершення узагальнювальний тренажер на платформі WordWall. Отже, тему спільнокореневі слова вивчено. А наш мудрий народ говорить: людей питай, а свій розум май. Тож учімося і шануймося, бо ми того варті. До зустрічі!